Хлопці, то легенькі коробки, певно.
Куди не ос?
Е, носимо туди далі.
На одному із подвір'їв у селі Пістинь на Косівщині волонтери готуються до поїздки на передову. Сортують речі та продукти і завантажують їх у мікроавтобус.
Ми відвантажуємо продукти, закрутки, крупи, олій, швидке харчування дуже багато є. Чаї, кави, бачите, консервація, печиво. Є і дощовики, і теплі речі, і термобілизна. Цей бус казав, що може взяти три з половиною тони.
Поміж тим дякують благодійникам за допомогу.
Дякуємо Катрін Токар з Бельгії. Дякуємо всім, хто долучився до закупівлі такого надважливого вакууматора.
Це подвір'я слугує волонтерським хабом восьмий рік. Більшість людей із команди, яка тут працює, познайомилися на Революції Гідності. Дмитро Малкович розповідає, що на Майдані отримав поранення, внаслідок якого йому ампутували ноги. Тому воювати чоловік не зміг. Каже, вирішив волонтерити від початку війни і до перемоги. Збирає допомогу для бійців та возить її на фронт. З дві тисячі п'ятнадцятого року це буде сорок друга поїздка Дмитра на передову.
Той раз ми збирали, то зібрали на машину гроші Миколі Дурчакові, такому нашому з Березовів. Бо у нього було шість машин, прийшов прильот, всі машини згоріли. Але був дякувати хлопці, два було трьохсотих, а остальні все було добре. Були такі моменти, що не раз трудно давалося. Думаю, ще цю поїздку і більше не буду. Ну там, коли я подивлюся в їх очі такі світлі, там нема ніякого ні фальшу, ні нічого. Та й їду назад і думаю, вже зразу думаю, що треба знову збиратися, знову їхати, бо вони в окопах, а я вдома.
Василь Максимчук розповідає, що на Майдані був кухарем, тож і зараз готує їжу для бійців. Зокрема, разом з іншими волонтерами переробив понад сто свиней на м'ясні консерви та буженину.
Хлопці всі там, а ми тут. Там пекло, тут рай. Там темрява, тут світло. І тут повинні ми це використати і це все. Хоча б їм частку віддати, ну, от не буде, приготуєшся та їда, але якщо вони там получать, от не будуть вийти, що за них не забувайте, то це дуже важливо.
Речі, продукти і медикаменти для військових та цивільних з міст, де ведуться бойові дії, надають меценати, які живуть за кордоном та в Україні. Та найбільше допомагають жителі навколишніх сіл. Усе, що на цьому складі привезли з Кобак, а сто кілограмів ось цього гуцульського сиру із сіл Березівського куща, каже волонтерка Ольга Гарасим'юк.
Ми такі гуцули, якісь такі зібрані, що ми, ми можемо трошки поворкотіти, можемо трошки понарікати, але коли приходиться, ми збираємося і допомагаємо. Ну, звичайно, треба деколи давати поштовх, доносити до того, що до людей, що насправді треба. І треба, ми не можемо тут в тилу розслабитися ні на хвилину. Ми маємо працювати, бо Захисники мають відчувати, що у них є надійний тил.
Ольга каже, рахувала, скільки разів возила гуманітарну допомогу на передову до повномасштабної війни. Це було двадцять сім поїздок. Після двадцять четвертого лютого збилася з ліку, бо їздить приблизно що два тижні.
Вибухи чули, стрільби чули, але з Божим благословінням завжди все вдавалося і ну, щасливо поверталися. Я завжди кажу, Богу дякувати, котрі кажуть, а нам нічого не треба. Ну, це, це справді радує і тішить. І... Але, але все-таки наші, навіть вихідці з Косівщини, передзвонюють чи пишуть там, Олю, а коли будеш? А, ти вже виїхала.
Слава Україні! Боже, помагай вам!
За три години волонтери завантажили мікроавтобус. Перед відправленням на передову щоразу його освячують.
Благословляється і освячується транспорт, який відправляється в дорогу.
Цього разу Ольга та Дмитро разом з водіями повезли гуманітарну допомогу на Харківщину.
Богом, з поверненням, всім передати від нас привіт щирий і до перемоги.
Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.